Прощай, мій зошите. Спасибі тобі, друже, що ти думок моїх не відцурався, що ти свої клітини мружив, коли над римами я потом обливався. Ти їх сприйняв без жодної огиди, єдиний мій читач і шанувальник мій. Чи сприймуть їх і прочитають люди? Побачимо. Прощай, товариш мій. Це останній вірш, написаний поетом-бунтарем, який не терпів несправедливості, прагнув не тільки свободи, а й визнати Україну самобутньою державою. Мова йде про шістдесятника Василя Симоненка, котрий народився 8 січня 1935 році на Полтавщині. З рідних людей у нього були тільки мати і сивий дід. 9 кілометрів пішої ходи щодня не завадили закінчити школу із золотою медаллю. Згодом отримує диплом журналіста та працює в редакціях ряду газет. За життя видано лише одну поезію «Тиша і грім» та казку для дітей «Цар Плаксій та Лоскотон», хоч почав писати ще в студентські роки. Великої популярності набули самовидавні збірки Василя Симоненка. Саме вони поклали початок українському рухові опору 1960-70-х років. Брав активну участь у діяльності клубу творчої молоді, учасниками якої були Іван Драч, Алла Горська, Ліна Костенко, Василь Стус, Іван Світличний, Микола Вінградовський та інші. Прикрий випадок з його побиттям став початком його кінця. Пророчив, колись мовив, що не проживе більше 30. Та краще в 30 повністю згоріти, ніж до півсотні помаленьку тліть. Всього 28 літ дарував йому Бог земного життя. Але цей короткий подих сповнений синівської любові до краю, до народу, що дав крила і мудрість. Його переслідували, залякували і перетинали творчі шляхи.
Після смерті з великими труднощами друзям Симоненка вдалося надрукувати його збірки під назвами «Земне тяжіння», «Поезії», «Лебеді материнства» та збірку новел «Вино з троянд». Василь Симоненко, поет без каменю за душею, належить до тих людей, чиї біографії треба вивчати як частину історії України. На все добре! З вами був ведучий Олексій Рабій. До нових зустрічей. Па-па!